Привіт, коханий.
Привіт, кохана. А що так довго? Привіт. А де ти так довго була?
Та я заїхала на СТО. Ти ж кажеш, що нічого для машини не роблю. Ось я заїхала на СТО і поміняла резину з зимньої на літню.
Молодець. Відкривай багажника, я занесу резину зимну в гараж.
Яку резину? Там нічого нема.
Сенсі нема. А зимня резина де?
Ну, мене спитали, вам потрібно? Я кажу, ні, не потрібно. Навіщо мені? Чоловік постійно купує нові. Кожний сезон нова резина.
Оце ти молодець. На якому ти СТО міняла?
Там.
Так, давай, сідай в машину, поїхали швидко. Відкривай ворота і поїхали. Поїхали, заберемо резину. Ти що? Ти